Ми проводимо фактично вже третій по рахунку такий круглий стіл, присвячений питанням доступу до публічної інформації. У нас є заявлені доповідачі з питань доступу до публічної інформації. Це питання складання протоколів, чи ефективний такий засіб захисту, потім кримінальна відповідальність, кого вдалося притягти за цей рік до відповідальності за ненадання інформації, новели в цьому питанні, питання відкритих даних, питання доступу до публічних установ, зокрема кодові замки. І сьогодні ми винесли ще одне питання, оскільки вступив в дію дисциплінарний статут в органах поліції, мають місце вже розглянуті справи по цьому дисциплінарному статуті. Моє прізвище Бачинська, я адвокат, членом громадської організації Ужгородська громадська рада, також очолюю громадську організацію Молодіжний ініціативний центр за професійну діяльність. Входжу в Асоціацію медіаюристів України. Співдоповідач Ступак Лариса Вікторівна, редактор газети СНК ЧОП, так само є членом організації «Сила народного контролю», присвячує багато часу доступу до публічної інформації, оскільки, готуючи професійні матеріали, збирає їх, опрацьовує і оприлюднює. Третій наш доповідач Нечаєв Павло, він є головою ОСББ Достоєвського 20. В цьому і минулому році мав цікавий досвід. Він поділиться, які в нього були в цьому успіхи і що йому вдалося досягти. Якщо хтось бажає так само поділитися досвідом, долучайтеся до доповіді. Я пропоную регламент встановити від 5 до 7 хвилин, не більше, щоб ми в 1,5 години вклалися, а після цього 2-3 запитання доповідачу і можемо подискутувати на цю тему і підсумки. Получається така ситуація, що деякі чиновники, не дивлячись на те, що вони притягнуті до адміністративної відповідальності, все одно цю інформацію не надають. І виникає ситуація, коли потрібно робити ще якийсь додатковий крок для отримання цієї інформації. При тому, що ще два протоколи складені загубилися в суді все. Ми не можемо знайти взагалі сліди цих справ про адміністративні правопорушення. Ми давно вже спостерігаємо за водоканалом, і ця інформація дуже важлива, тому що питання споживання води і плати за воду, воно, зокрема, для мешканців міста Ужгорода дуже важливо. І, зокрема, відносно даного підприємства, чому існують претензії, тому що кожен, хто починає здобувати публічну інформацію в Ужгородському водоканалі, щодо нього починається переслідування з боку саме Ужгородського водоканалу. Наприклад, щодо Павла у 2018 році, щодо його ОСББ було проведено одразу ж, як він запросив інформацію, перевірка по всіх споживачах, складено там якісь акти щодо лічильників і вчинено дуже багато перепон взагалі всіх інших питань. Тому поки що ще водоканал залишається в нас такою структурою, від якої ми не завжди отримуємо інформацію, і Частину інформації взагалі нам не вдається здобути. У 2018 році і уповноважений не надав нам знову інформацію і не направив свого представника для участі в круглому столі, тобто це вже третій круглий стіл, ми запрошуємо їх вже третій раз. Ми особисто запросили Офіс уповноваженого центральний, представника по західному регіону, представника в Закарпатській області і того, хто відповідає за доступ до публічної інформації. Жодної з цих посадових осіб, крім Діани Швардак, не відповіла наше запрошення. Швардак повідомила, яка складала ці протоколи, що стосуються Карташова, вона повідомила, що вона сьогодні відряджені, однак кількість складених нею протоколів ми так само не змогли здобути. Однак уповноважений систематизував інформацію по 16-му і по 17-му роках, і видно, що у 2017 році протоколів про те, що не було надано доступ до публічної інформації, значить, було складено 732 протоколи в 2017 році, порівняно з 353 протоколами в 2016, тобто майже в два рази більше було складено протоколів у 2017 році. Тому ми думаємо, що коли вже буде систематизована інформація за 2018 рік, воно показує динаміку, що кількість протоколів зросла. Однак виникла нормативна перешкода. Наш законодавець вніс зміни в Кодекс про адміністративні правопорушення, зокрема в частину 2 статті 254 КУпАПу. Значить, і згідно з цією статтею, протокол про адміністративне правопорушення в разі його оформлення складається не пізніше 24 годин з моменту виявлення особи, яка вчинила правопорушення. У двох примірниках з направленням. І дуже багато осіб, відносно яких складені протоколи, почали вже користуватися цією нормативною перепоною. І якщо уповноважений не встиг вчасно скласти протокол, виявивши особу, яка вчинила правопорушення, просрочив 24 години, є ризики, що такі протоколи будуть повернуті судом на дооформлення або провадження по таких справах буде закрито, тому що протокол не відповідає формальним вимогам. І вже в Ужгороді практика ще поки що слаба, але ми моніторили питання по інших областях, в інших областях суди вже повертають такі протоколи, коли не витримано 24 години. І тому, хто звертається до уповноваженого, треба звертати на це увагу і знати, що можуть виникнути от такі от ризики при притягненні до адміністративної відповідальності.
Що вона робить? Вона своїм рішенням закріпила вартість ксерокопіювання якогось певного матеріалу, але крім того, що ксерокопіюють, вони ще прописали, що у випадку сканування певних матеріалів це так само обраховується ніби як вартість ксерокопіювання. Питання, чи планують якась, ну, скажімо так, громадська рада там, чи інші, там, наприклад, адвокатське коло це якось оскаржувати, тому що це ноу-хау буде поширене по всій Україні.
Для того, щоб дане рішення оскаржувати, повинен бути суб'єкт оскарження. І на даний час, коли ми оскаржуємо Як і відмову в наданні публічної інформації, так і рішення Ужгородської міської ради. Ми, якщо не звільнені від сплати судового збору, наприклад, ми не є інвалідом, чорнобильцем відповідної групи, або ми не є учасником бойових дій, нам потрібно нести судові витрати. І тому виходить, що держава нас трошки обмежила в майновому плані в оскарженні цих рішень. Коли ми зверталися, щоб знайти якусь кримінальну відповідальність в цьому питанні, то поки що прокуратура не віднайшла такі норми, які можна вмінити, тому що там немає конкретно перешкоджання депутатам, да, нема 351-ї. Якщо в цьому було перешкоджання журналісту, можна вмінити там 171-у, але це по кожному фактичному випадку. І тому загалом, я думаю, що громаді потрібно скинутися, зробити свій бюджет, так як ми робили з водоканалом, так як ми робили з генпланом, і оскаржувати це рішення. Але коли ми подаємо по КАСУ, тобто Кодексу адмінсудочинства, треба нам завжди пам'ятати, що ми маємо тільки 6 місяців на звернення до суду. Тобто ми завжди обмежені цим сроком. І якщо ми в нього не вмістилися, все, потім уже ніхто це рішення не відмінить. Я 3 хвилини, якщо можна, присвячу міській раді, тому що ми постійно з ними працюємо, і в минулому році, коли ми проводили круглий стіл, я їх дуже хвалила, тому що дійсно ситуація з наданням доступу в Ужгородській міській раді набагато ліпша, ніж в інших. Однак деякі управління і відділи все-таки засекречують і обмежують доступ до інформації. І виникла ситуація, коли, наприклад, відділ ДБК, ми і приходили до них на прийом, і ролик знімали, і вимагали службового розслідування по керівнику відділу ДБК Зотові. 3 рази ми були на прийомі мера. Вони обмежують доступ до деякої інформації. Останній раз зверталась вже журналіст в наших інтересах, вже почала збирати інформацію для газети. Вони умудрилися нам не надати копію екзаменаційного білета Зотової, який вона здавала, під час того, як проходила конкурс на посаду начальника відділу ДБК. То поки що ми ще цей документ не здобули, але ми рік тільки потратили, щоб здобути наказ про її призначення, її диплом, посадову інструкцію від нас.
Замість 5 днів. Да.
Так, дуже багато часу. Тобто по відділу ДБК. Наступний, хто виявився порушник в міській раді, це директор департаменту міського господарства Бабидорич. Чомусь він почав засекречувати деякі проекти будівництва доріг, акти на виконані роботи, хоча вже рік назад ми пройшли цей етап і ці документи надавалися. Так і Донацько запитував, і ми там по громадській раді, тобто взагалі не було з цим проблем. Виникла проблема. Я так розумію, що Щадею, просто Щадей не надав документи, я так розумію, що Щадею не надали саме в зв'язку з якимось будівництвом по Ужгороду, а Бабідорич йому відмовив, сказав, що це не стосується вашого мікрорайону, в якому ви обирались, то тому ми вам не надамо цю інформацію. Розумієте, <laughs> до якого маразму це питання дійшло?
Боже, що вони там курять?
Значить, і тому це питання сканування. І чому я кажу? І ми просили від Зотової багато документів, і нам виставляли постійно рахунок. Ми прийшли, значить, ця стаття 21 закону про доступ до публічної інформації, стаття 21, частина 4. Вона говорить, що інформація, яка є суспільно значима або стосується особи, надається безкоштовно. І ми отримали безкоштовно декілька разів інформацію з посиланням, що вона стосується особи. Але тепер в запитах нам доводиться, коли ми пишемо до Зотової, постійно робити приписку, що ця інформація стосується особи, або ця інформація суспільно значима, тому просимо надати безкоштовно. Тобто таким способом ми упереджаємо оце от виставлення рахунку. Але те, що вони вже встановили за сканування плату, це явно незаконно, бо закон цього не передбачає. Я думаю, що по іншим сільрадам, якщо така практика є, я думаю, що вже є оскарження, просто треба в цьому році це питання промоніторити і скасувати це рішення.
Пантьо Руслан, начальник сектору документального забезпечення ГУНП в Закарпатській області. Оці питання саме щодо сканування документів. Як представник спілки моніторів України по доступу до публічної інформації при Уповноваженому Верховної Ради України, так само і представники апарату президента України сказали, що це питання не врегульоване, але якщо питання стосується великого обсягу даних документів, воно має бути прописано чітко і погоджене з вищестоящим органом, тобто у внутрішній інструкції, саме щодо сканування документів. Тобто є, якщо десь прописане таке в вищестоящому органі, тобто прийняте рішення органу місцевого самоврядування. Але з більш детальними роз'ясненнями, я все-таки думаю, що варто звернутися до уповноваженого з прав людини, щоб це питання врегулювати. Тому що це питання задавалося всіма, абсолютно всіма представниками цієї наради.
Чому взагалі це питання стало? Що витрати на сканер, на програму сканування, на комп'ютер, це виникли якісь надмірні витрати, що виникла потреба сканкопії навіть оплачувати?
Витрати в чому полягають? В затраті робочого часу. Приводжу приклад. ГУНП в Закарпатській області у 2016 році здійснило сканування безкоштовно, тому що не було це врегульовано, і ми, в принципі, не практикуємо, ми потім мали роз'яснену роботу з певними цими запитувачами. Понад 5,5 тисяч аркушів декларацій працівників поліції.
Означає, що таким чином, коли орган влади переносить замість навантаження на робочу силу чи відповідну одиницю, який як має відповідати на запити, переноситься типу на затрати на копіювання. Хоча насправді Законодавець давно передбачив, для того, щоб це не виникало, у нас є постанова Кабміну про відкриті дані. Я якраз хотіла про це сказати, що у нас дуже багато даних, які мають бути і так оприлюднені на сайті, які би нам не треба було отримувати. От, наприклад, навіть з водоканалу. От якби водоканал наш оприлюднив давним-давно і розрахунки, і складові тарифи, і хто скільки отримує, нам би не треба було цю інформацію запитувати. А постанова Кабміну, вона чітко говорить, яке відомство взагалі, які відомості повинно розмістити як відкриті дані, для того, щоб не було витрат. І мені здається, що оцей от запобіжник, який на копіювання, він виник тільки тому, що поки що органи ще не оприлюднили. Коли прийняли закон у 2011 році, то тоді ще ця тільки практика нароблялася запитів. І багато теж і сільських рад, і міських рад, і органів не були готові навіть робити ксерокопії. Потім уже хто хотів запобіжник, встановив плату за ксерокопію. Тобто, да, органи вводять запобіжники. І тому треба нам теж, як запитувачам, розраховувати, що чим більше ми запитуємо інформації, тим більше йде запобіжників, щоб якось, ну, вирівняти баланс для того, щоб не була надмірна нагрузка. Тому це просто тенденція, ми її обсуждаємо і, ну, думаємо, що як нам далі діяти.
Просто це...
Але справа в тім, що у законі є норма, що якщо інформація відноситься до відкритих даних, то не можна за неї стягувати плату. І тому виходить, що частина інформації, яку ти просиш, і вона є відкриті дані, і ще й в тебе просять за копіювання, це вже незаконно, тому що закон...
Ні, я, наприклад, по ситуації, наприклад, дивися, от, наприклад, штатний розпис, там, чи скільки в кого яка зарплата. Це ж, наприклад, на сайті немає такої інформації, але якщо є такі запити, їх кілька, то вже варто цю інформацію просто оприлюднити на сайті.
Ні, так.
Це логічно.
Справа в тому, що то, що ви говорите, Коля, це логічно. І, наприклад, ми так і стараємося робити.
Ну що, але може бути ще один запит на рік по цьому питанню.
От ми зараз просили звіт міського голови, і ми просили звіти всіх депутатів, графік звітів. І у нас є положення в міській раді, що воно має бути оприлюднено. Але коли ми бачимо, що не оприлюднено, ми цьому запобігаємо, просимо оприлюднити.
Угу.
Так само з графіками комісій. Весь 2018 рік міська рада стабільно на наші запити публікувала. А тут бачимо, раз дві сесії вже пропустили. Тобто треба їм нагадування. Тобто чиновники завжди пробують, де можна не опублікувати, де можна щось не зробити.
Хоча б на сайті.
І, наприклад, по Коритнянській сільраді, хоч і не хоче пан Еміл доповісти, у них по Коритнянській сільраді дуже велика проблема.
Я не казав, що не хочу.
<laughs> Ну, ми просили, якщо можна в двох словах. Справа в тім, що Коритнянська сільська рада, вони мають сайт, але якщо на цей сайт піти, по-перше, перед сесіями 10 днів він ніколи не працює. Він не індексується взагалі і не відкривається.
І сільський голова каже, так тут було все оприлюднено, у нас сайт є, а сайт не включений. І, наприклад, набір відкритих даних, який має бути на сайті, його там немає. Наприклад, до наборів відкритих даних відносяться і вся містобудівна документація, всі плани зонування, всі детальні плани територій. Згідно з набором відкритих даних, які має оприлюднювати орган місцевого самоврядування, вони всі мають висіти на сайті. Те саме стосується земельних ділянок. Це сама зараз болюча тема, тому що поприходили учасники АТО, вони мають першочергове право на отримання цих земельних ділянок, а їм Держгеокадастр каже: ідіть в публічну кадастрову карту, шукайте собі,
Шукайте собі ділянку.
Шукайте, да, шукайте.
шукайте вільні ділянки. І вони, бідняги, бо вони то не їхній фах, вони сідають в публічну кадастрову карту і давай собі шукати вільні землі. А вони не нанесені на публічну кадастрову карту. Єдиний орган, який публікує дані відомості про вільні земельні ділянки, це є управління Держгеокадастру. Я не кликала їх в цей раз у наш круглий стіл, тому що вони, в принципі, ми їх запрошували в попередні рази, але вони дуже велику зробили роботу і так, щоб багато даних містилося на їхніх сайтах. І вони єдині, хто оприлюднює цю інформацію, у них є спеціальна ячейка на сайті для учасників АТО, інформація про вільні земельні ділянки. Ну, в якому вона форматі, як нею можна скористатися, це ще питання, над ним треба працювати.
Да, слабенько то, да?
Але жодна сільська рада, жодна міська рада поки що цю норму не виконала. Немає перелік вільних земельних ділянок в місті Ужгород. Я до чого веду, що оцей от блок з вільними, з відкритими даними, поки що нами ще ми до цього пласта майже не приступали. І те, що стосується комунальних підприємств, якраз водоканала, звіт про виконання фінансового плану підприємства комунального має бути оприлюднений на сайті міської ради або сільської, яка засновник цього. Тобто наша міська рада зобов'язана оприлюднити звіт про виконання фінансового плану водоканалу. Я б бачила, що в цьому році можна зробити на нього упор, і дуже багато даних, які ми збираємо вручну, вже можна сільські і міські ради заставити повісити на сайтах, тому що майже вже кожна сільська рада має свій сайт. Я не кажу, в якому форматі, як він там функціонує, скільки на ньому даних, але вже майже кожна сільрада має комп'ютер, має сайт і може його адмініструвати, тому я думаю, що таким чином. Я хочу сказати, що наступний рік, так само, 24 чи 25 січня, в цьому же місці <laughs> ми будемо з підсумками 2019 року, і хотілося б просто, щоб наступний раз більше людей взяло у цьому заході, щоб ми все-таки поширювали цю практику.
В той же час.
Тому я запрошую вже на слідуючий рік приводити якихось все-таки прихильників чи наших наступників, які займаються цими питаннями. А сьогодні гарно дякую.